Пам'ятаєте ось цей будинок, який будуємо не ми, а наглядаємо за будівництвом саме ми, тому що ми тут знаходимося на е, технічному нагляді. І так, в двох словах, що у нас тут зараз іде по процесах. У нас тут двоповерховий будинок із газоблока. Як ви бачите, перший та другий поверх уже збудовано. Армопояса утеплені присутні, балки утеплені присутні. Йдемте далі. Так, у нас тут перший поверх, внутрішні е, перестінки із цегли. Між поверхами монолітне перекриття, а також монолітні сходи між першим та другим поверхом. І тут доп. Опори, які витримують все це немаленьке навантаження. Так, із фасадної зони тут зона балкончику у нас така йде. Також все утеплено. І тим часом виконується процес покривельних робіт. Хлопці виставляють вже всі стропила. І такий вигляд має у нас другий поверх.